Всім привіт!
Всім привіт!
З вами Дві на хвилі!
З вами Дві на хвилі!
І сьогодні в нас в гостях Говорущенко Тетяна Олександрівна, декан факультету інформаційних технологій.
Всім привіт!
Що надихнуло вас стати викладачем?
Ну, в принципі, можна сказати так, що ще в дитинстві були мрії стати вчителем, мабуть, педагогом, вчителем, але тоді більше розглядалася саме шкільна освіта. Потім пройшли роки, змінилось бачення, і я вирішила пов'язати своє життя з інформаційними технологіями. Вступила до технологічного тоді ще університету Поділля, навчалась тут, але та, мабуть, дитяча мрія, яка все-таки говорила і підштовхувала до того, що треба все-таки пов'язати життя не тільки з IT, але й з педагогікою. І було, виникло таке вже на старших курсах бажання, щоб вступити в магістратуру і все-таки зорієнтуватися на викладацьку практику.
Чому ви обрали сферу IT, враховуючи, що раніше існували стереотипи про її чоловічий характер? Як вам вдалося подолати цей стереотип?
Повернемось до далекого дев'яносто сьомого року, коли я закінчувала школу. Тоді взагалі ще про IT мало хто особливо знав. Під впливом багатьох там подружок в школі, однокласниць своїх, готувалась до вступу на якусь економічну спеціальність. А тоді е, потрапила в наш університет на день відкритих дверей, і е, мене якось зачепила ота реклама, ті якісь речі, які розповідали про спеціальність комп'ютерні системи і мережі, тоді вона так називалась. І я вирішила, що все-таки це мені більш цікаво, в школі любила дуже інформатику, і все-таки це мені більш цікаво і більш моє, ніж економічні спеціальності. І так вирішила вже буквально, це вже було десь лютий чи березень місяць, і вирішила вступати на таку спеціальність. Щодо стереотипів, що це чоловіча спеціальність, да, зараз же це менше, звичайно, раніше це було ще більш виражено. Трошки це проявлялось під час захисту там кандидатської дисертації, коли казали, та, молода баришня, що вона там може, але коли представила свою роботу, зрозуміли, що може, напевно, раз захистилась.
That's so cool.
Я думаю, що це абсолютні стереотипи, тому що зараз в IT є місце і для хлопців, і для дівчат. Причому дуже багато вакансій, позицій, які закриваються саме дівчатами, жінками, які стають успішними в своїй роботі і абсолютно досягають багатьох результатів в галузі IT.
Які мови програмування зараз найпопулярніші і чому?
Ну, взагалі, багато різних компаній пишуть різними мовами. Більше навіть настільки зараз вже розвиваються самі мови програмування, як фреймворки до вже відомих мов програмування. У нас в Хмельницькому компанії пишуть C плюс плюс, пишуть на C-Sharp дуже багато, на C-Sharp різні фреймворки, фреймворки C-Sharp, пишуть C плюс плюс, пишуть на C-Sharp дуже багато, на C-Sharp різні фреймворки, фреймворки C-Sharp. Ну, це такі найбільш трендові мови, які використовуються, а вже там різні фреймворки, вони виходять там щороку, а то й частіше, то це вже деталі. Головне, щоб людина знала ідеологію мови, а тоді вже до фреймворка вона підлаштовується.
Які найбільші виклики ви зустрічаєте в своїй роботі?
Якщо в роботі викладача, як викладача, то е, найбільші виклики це е, якісь такі, е, часто буває, що студенти не мотивовані, якось їм ми стараємося там якісь цікаві заходи е, організувати, якісь цікаві пропозиції е, їм висунути, а вони не мотивовані і якось не мають якоїсь такої ініціативності, не хочуть ні долучитись навіть до тих заходів і так далі. Доводиться їх от просто підштовхувати до того, щоб вони сходили. Після цього вони виходять і дають фідбек, що все було дуже круто, нам дуже сподобалось. Але от саме такий момент, можливо, це тільки на наших айтішних спеціальностях, тому що все-таки айтішники завжди більш такі е, закриті, да, не, не такі аж сильно е, компанійські. Але от саме як в роботі викладача, от для мене це найбільший виклик, коли ти намагаєшся щось цікаве нове дати, а, а є якесь таке трошки несприйняття. Якщо в роботі саме з точки зору декана, то, е, мабуть, викликом є, що деякі колеги є трошки не завжди дисциплінованими, там, не завжди відповідальні і не завжди відповідально ставляться до своїх обов'язків, тобто що доводиться ще і займатися там різними такими процесом організаційним з такої точки зору.
Які три речі є для вас найважливішими в житті?
Звичайно, сім'я, ну, звичайно, робота <laughs> та, і, напевно, все-таки кар'єрне зростання.
Як штучний інтелект впливає на ринок праці у сфері IT?
Ну, є багато різних думок, кажуть про те, що скоро штучний інтелект замінить там десятки тисяч розробників, вони будуть нікому не потрібні, і весь код буде писати штучним інтелектом. Насправді це неправда, це дуже Грубе таке припущення, тому що штучний інтелект, він, да, допомагає, да, він може генерувати код, але не, не факт, що він завжди буде коректний, той код, по-перше. По-друге, штучний інтелект треба навчити, щоб він правильно генерував, а це може зробити тільки людина. По-третє, зараз дуже багато уваги приділяється командній розробці, тому що пишуться системи програмні на мільйони рядків коду, які не в стані написати одна людина, це команда, це причому команда розробників, які можуть бути по всьому світу, але працювати в одній команді. І зрозуміло, що ті от скіли командної роботи, ті soft skills, як ми їх називаємо, штучний інтелект не в стані опанувати. Тому я і сказала в попередньому питанні, що для мене є викликом це така безініціативність студентів. І навпаки, намагатися такі всі заходи, які розвивають їхні soft skills, охоче відвідувати більше навіть, ніж ті просто заняття свої, з більшою охотою. Тому що, щоб конкурувати, скажімо так, зі штучним інтелектом, мають бути розвинуті soft skills і емоційний інтелект, і ті якості, які не притаманні роботам і штучному інтелекту.
Це добре, що тепер можуть студенти не переживати і якраз вступати в наш університет на вашу спеціальність.
Звичайно, да. Я завжди кажу всім абітурієнтам, що за галуззю інформаційних технологій майбутнє. Інформаційні технології зараз дуже широка галузь. Чому широка? Тому що ми розуміємо, повна діджиталізація суспільства, повна діджиталізація всіх галузей. Якщо ми говоримо про фінанси, там є інформаційні технології. Якщо ми говоримо про медицину, там є вже тепер інформаційні технології, штучний інтелект. В яку би ми галузь не пішли, ми все одно так чи інакше будемо стикатися з інформаційними технологіями. Але їх хтось має розробляти, обслуговувати для різних галузей. Тому I T зараз дуже широке, вже <clears throat> те I T, яке було там в дев'яностих чи на початку двохтисячних, коли I T для I T, вже давно такого немає. I T – це для прикладних різних галузей. Тому е, фахівцям I T треба бути зараз більш навіть розвинутими, ніж раніше. В тому плані, що їм доводиться вивчати не тільки свої стандарти, свої мови, фреймворки, а ще й доводиться вивчати різні стандарти різних предметних галузей, тому що для того, щоб писати для медицини, треба хоча б розуміння мати, які стандарти, які, як опрацьовуються дані, що має бути і так далі. От такі от моменти. Тому, звичайно, ми завжди говоримо про те, що факультет інформаційних технологій – це факультет можливостей, закликаємо всіх до нас на навчання і кажемо, такий у нас є невеличкий девіз чи слоган: чекаємо всіх, навчимо кожного.
Так, розкажіть, які принципи ви ну, от ніколи не зрадите?
Ну, для мене дуже важливим принципом є відповідальність. Я дуже відповідальна людина, і це якраз той принцип, який завжди зі мною по життю. Мабуть, тому я і досягла того, чого досягла на сьогоднішній день, тому що це такий найважливіший принцип і критерій. Тому для підбору людей в свою команду я завжди керую саме таким принципом, щоб люди були відповідальні в першу чергу. Звичайно, це і е, чесність, порядність, відкритість, і доброчесність, якщо говорити про академічне середовище, це теж ті принципи, які є. Дуже важливим для мене є також таймінг, тому що ми живемо в такому бурхливому наразі світі, що ми маємо подружити з таймінгом, з тайм-менеджментом, інакше ми нічого не будемо встигати. Тому це теж такий важливий дуже момент, коли е, людина повинна бути таким тайм-менеджером для самого себе, тобто своїм часом вміти керувати.
Е, Якби ви могли дати пораду собі п'ять років тому, що б це було?
Мабуть, я би дала пораду е, таку, що ти все чиниш правильно, ти все робиш е, так, як ти звикла, і, напевно, продовжи в тому ж стилі.
Супер.
Чудово. Чи є навичка, яку б ви хотіли прокачати найближчим часом?
Да, є така навичка, і я цим займаюсь. Це покращення, скажімо так, володіння англійською мовою. Тому що я володію англійською мовою, але все-таки вважаю, що мені для моєї роботи, тому що у нас є багато міжнародних проєктів, міжнародної співпраці з колегами, тому мені для моєї роботи треба більш високого рівня англійської мови. Я займаюся над цим, я над цим працюю і сподіваюся, що все вдасться.
А давно ви почали вивчати англійську мову?
Ну, я взагалі вивчаю англійську мову ще починаючи зі школи і використовую, і статті в наукові пишу англійською мовою, з письмовою англійською і з читанням більш легко мені, а от з розмовною і з сприйняттям на слух трошки важче, тому зараз якраз займаюся саме цими такими скілами.
Яка найкреативніша ідея, яку ви коли-небудь реалізували?
Ну, напевне, це такий маркетинг нашої кафедри. Я ще тоді була завідувачем кафедри комп'ютерної інженерії та інформаційних систем. І якби на кафедрі якось так, коли я прийшла і стала завідувачем, ну я працювала, але в ролі викладача, а тоді вже стала завідувачем, було Якось мало уваги приділено маркетинговим таким трендам різноманітним і так далі. Тому я цю традицію започаткувала. Ми почали багато думати про різні маркетингові стратегії, про різноманітну рекламну продукцію. І таким проектом стало те, що почали купувати, пояснювати керівництву і за рахунок університету, і за рахунок грантів міжнародних купувати таке унікальне обладнання, яке привертає дуже сильну увагу аудиторії, абітурієнтів до, до цих спеціальностей. І, власне, я думаю, що це такий найбільш успішний був проект, тому що дійсно на сьогоднішній день, ну, на, на момент, коли я залишала кафедру в вересні двадцять четвертого року, переходячи на посаду декана, кафедра мала найбільшу чисельність викладачів в університеті і найбільшу кількість студентів в університеті. Я взяла, коли стала завідувачем кафедри, в мене, мені передали кафедру, в якій, на якій було дванадцять ставок. За моїх вісім років роботи на посаді завідувача кафедри я передала кафедру вже з сорок однією ставкою.
Ого.
Тобто більше ніж втричі ми зросли за цей час.
Це, це дуже потужно.
Дуже потужні.
Ну, напевно, знову таки, я, я тільки кажу, що це наша колосальна робота, тому що е, дійсно дуже багато от маркетинговим речам і роботі профорієнтаційній ми приділяли увагу.
Супер. Які ваші особисті інтереси поза роботою?
Дуже люблю читати, правда, на це мало маю часу, але дуже люблю читати і люблю читати наших сучасників, українських сучасних авторів, це Максим Кідрук. Всі, всі абсолютно книги, книги, які є видані на сьогодні, перечитала. Ну і багато інших авторів сучасних, це і Жадан, це і, хоча він трохи такий більш неординарний, але мені подобається. Це і Світлана Талан, теж дуже такі в неї цікаві романи, глибокі. І є автори, які там тільки з'являються. От нещодавно прочитала дуже цікаву книгу Юлії Костенко «Гра», новий молодий автор, який тільки вийшов там на книжковий ринок України, але дуже цікаво пише, і якщо будуть в неї ще наступні книги, звичайно, буду читати і купувати. Люблю подорожувати. Тут співпадають і робочі якби інтереси, тому що в рамках роботи, в рамках проєктів багато є відряджень і закордонних, і по Україні. І, звичайно, люблю подорожувати також з сім'єю. Це може бути не обов'язково якась там тривала поїздка за кордон, а навіть там десь по Україні в вихідні дні з'їздити, прогулятися і так далі. Ну, люблю проводити час зі своєю сім'єю, звичайно, хоча е, зараз донька навчається в Вінниці в медичному університеті, тому приїжджає там, не, не, не постійно бачимося, приїжджає там раз на два, на три тижні, але коли вона приїжджає, теж стараємося відкинути абсолютно всі справи і проводити час виключно з сім'єю, піти погуляти, кудись поїхати, ну таке.
А можливо, ви могли б нашим глядачам якусь книгу порадити, можливо, у вас є найулюбленіша?
Ну, найулюбленіше це, в принципі, всі книги Макса Кідрука, а най-най такі цікаві для мене це «Жорстоке небо» і «Де немає Бога» Макса Кідрука.
Супер, дякуємо.
Дякую. Як ви ставитесь до хаосу? Як він вас мотивує чи навпаки?
Я відповідальна людина, стараюсь, щоб хаосу все-таки не допускати, тому що вважаю, що хаос він не мотивує, а навпаки демотивує. Якщо є, ще коли моя донька навчалась в молодших класах, в неї була перша вчителька, яка завжди їх привчала до порядку і говорила: порядок на робочому місці, порядок в житті, порядок в голові. Я повністю тут з нею погоджуюсь, тому вважаю, що ми все-таки маємо більш себе тримати в рамках, впорядкувати своє життя, і тоді в нас все буде вдаватись так, як ми того хочемо.
А дотично до цього питання, як ви долаєте взагалі труднощі, як підтримуєте свою мотивацію?
Моя мотивація – це, напевно, якісь, це от якраз, власне, моя робота, вона мене надихає, я е, перейшла зараз на посаду декана факультету, хочу, щоб вже розвивались всі кафедри факультету, щоб розвивались, набира, робили гарні набори студентів, щоб розвивались, е, якісь, думали про перспективу, про стратегію, постійно це з ними проговорюю і так далі. Оце моя така мотивація основна. А перше питання, як, як
Як ви долаєте труднощі?
труднощі? Ну, намагаюсь все-таки теж знову таки багато чого я роблю і сама, і намагаюсь підтримати колег, щось порадити, щось якимось чином їх теж мотивувати до роботи, пояснити переваги роботи і так далі. Ну, я ж кажу, такі труднощі є певні, звичайно, в організаційній роботі вони є завжди, але, е, як я завжди люблю казати, власним прикладом.
Що для вас означає успіх?
Ну, це таке дуже філософське поняття успіху. Я вважаю, що е, успіх, тому що дуже часто кажуть, успішна жінка там, чи успішний чоловік. Я думаю, що успіх він не має гендеру, він притаманний всім людям, просто в кожної людини свої інтереси, в залежності від тих пріоритетів і інтересів буде і різні критерії успіху. Я вважаю себе успішною людиною, тому що У мене є сім'я. Я <clears throat> дуже пишаюся своєю донькою, яка теж досить така цілеспрямована, зацікавлена, гарно навчається. От. І, звичайно, я вважаю успіхом свою кар'єру, свою роботу в університеті. Я пройшла тут шлях від асистента кафедри до тепер декана факультету. Вважаю, що це теж така історія успіху, яка могла би бути показовою для наших студентів, тому що дуже часто є така думка, що а, регіональний університет, що там можна в ньому навчитися, чого там можна досягнути. Абсолютно ця думка неправильна. Університет у нас доволі потужний, знаний на міжнародній арені, тому не, абсолютно не обов'язково йти навчатись в Київ чи в Львів. Абсолютно всі класні знання можна отримати в нашому університеті і після нього захистити і кандидатську, і докторську, і бути професором, і працювати на різних посадах, якщо кому цікава наука, або йти в IT, якщо я говорю про наш факультет, йти в ай ті-сферу і досягати теж чималих успіхів. Чимало наших випускників є і власниками ай ті-компаній міста Хмельницького, і директорами ай ті-компаній, і навіть пан Андрій Гарматюк, це один з наших таких випускників доволі відомих, який вже побудував свою компанію джі ем Host, дата-центри, які відомі по всій Україні. Це також один з випускників, ну це ще більш давніх років, коли я ще сама не була викладачем, а ще була студентом, але цей випускник працює в Ілона Маска на цих ракетах його. Тобто абсолютно нічого не, не завадило людині досягнути те, чого вона дос-, хотіла досягнути. Тому це абсолютно неправильно, коли говорять, що тільки після столичних університетів, тільки після УКУ чи ка ес є можна досягнути якихось успіхів. Неправда, абсолютно, тому що наш університет дає не менше можливостей, а навіть, можливо, в якихось аспектах і більше.
Це дуже круто і дуже потужно, <laughs> я вважаю.
Це те, що, чим можна пишатися. Так, опишіть себе трьома словами.
Відповідальна, цілеспрямована і, напевне, жінка все-таки. Все-таки гендер, він, він притаманний в житті, він накладає на нас, на жінок, на дівчат якісь додаткові обмеження, тому що ми, наприклад, не можемо собі дозволити там погано виглядати, ми повинні бути завжди в формі, тому що не зря ж кажуть, що ми краща половина людства.
Уявіть банку, наповнену не лише папірцями, а й можливістю відкрити щось нове про себе. Наприкінці кожного інтерв'ю ця банка стає головним героєм. Гость навмання витягує одне питання і мусить щиро відповісти на нього. Це може бути питання з особистого життя, яке відкриє гостя з іншого боку, або питання, яке оголить душу.
Всі відповідають.
Чи могли б ви побудувати стосунки з кимось із колег, як би це вплинуло на вашу роботу та динаміку в колективі? Стосунки інтимного характеру? Особистого? Маються на увазі.
Е, давайте <laughs> більш м'якше, романтично, хай буде так.
Романтичного характеру. Е, ну, не могла би, тому що я одружена, <laughs> в мене є чоловік. Тому, звичайно, що е, я знову таки, я вже говорила про те, що моїми принципами є чесність, відкритість, тому чоловіку не зраджую, <laughs> кохаю свого чоловіка. І тому це для мене абсолютно неприйнятно. А як, як би це вплинуло, як би це таке могло бути, я думаю, що е, знову таки багато є стереотипів, що службовий роман погано впливає, багато компаній забороняють службові романи. Ну, я думаю, що якщо люди відповідальні, то якщо в них є якісь стосунки, якщо люди обоє вільні і сподобались один одному і мають стосунки, то це ніяким чином не буде впливати, поганим, скажімо так, чином. Тому що е, абсолютно кожна людина на роботі вона виконує свою роботу, а в особистому житті вона має право бути з тим, кого кохає чи хто йому подобається.
Ми згодні з вами.
Так. З вами були Дві на хвилі.
З вами були Дві на хвилі.
Всім глядачам дякую за увагу, бажаю всім успіхів, бажаю всім кар'єрного зростання, бажаю всім мотивації, бажаю всім бути завжди на хвилі, як наші дівчата. Всім па-па, до нових зустрічей!